У Полтаві відбулася прес-конференція начальника сектору кримінальної міліції у справах дітей Жанни Ахіджанян та начальника управління ДАІ області Петра Блажівського. Спікери говорили про стан дитячої злочинності та дитячого травматизму в області з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Начальник обласної державтоінспекції говорить, що завдяки профілактичним заходам вдалося зменшити кількість Д Т П з вини дітей до вісімнадцяти років.
На території області спостерігається зменшення Д Т П в цілому. Тобто, якщо у дві тисячі тринадцятому році у нас було за участю дітей зареєстровано сто дев'ять Д Т П, так, у дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесят дев'ять.
Всього за участю дітей зареєстровано вісімдесят п'ять Д Т П, що на двадцять два відсотки менше, ніж торік. У цих дорожньо-транспортних пригодах загинуло чотири дитини та дев'яносто сім травмовано. дев'ять Д Т П трапилося з вини дітей-пішоходів, п'ять з вини дітей-велосипедистів та шість з вини дітей-водіїв мопедів та мотоциклів. Найбільше автопригод сталося за участю дітей-пасажирів – сорок п'ять, у яких одна дитина загинула і п'ятдесят вісім постраждало. Начальник управління ДАІ нагадує батькам пильнувати за своїми дітьми та проводити профілактичні бесіди з ними і ні в якому разі не порушувати правила дорожнього руху, коли дитина є поруч. Стосовно злочинності серед дітей, то тут також є позитивна тенденція щодо зменшення кількості злочинів. Проте не все так добре, говорять фахівці.
На сьогоднішній день ми маємо спад злочинів, скоєних неповнолітніми на території Полтавської області, більше ніж на тридцять відсотків. Але, скажімо так, те, що спад злочинів, це дуже добре, але ми маємо п'ять вбивств, скоєних дітьми. п'ять вбивств.
Окрім цього, з початку року працівники кримінальної міліції виявили одне тяжке тілесне ушкодження, одне зґвалтування, сто чотирнадцять крадіжок майна, шістнадцять пограбувань, два розбійні напади, дванадцять шахрайств, одне хуліганство та три наркозлочини, скоєних дітьми до вісімнадцяти років. Найчастіше, говорить пані Ахіджанян, причиною злочинів є алкогольне сп'яніння неповнолітніх. У зв'язку з цим до адміністративної відповідальності притягнули сто сорок дві особи за продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім.